Якщо у вас щось трапилось, наприклад, там на Херсонщині, і ви це не бачите і не можете туди попасти, вони повинні і будуть зобов'язані передати цю інформацію.
Ми надаємо гуманітарну допомогу, психологічну, юридичну.
От приходили тут з Гола Пристань. Вони коли побачили сьогодні своїх місцевих, у них сльози на очах.
Це Херсонський гуманітарний хаб, який відкрився під патронатом обласної військової херсонської адміністрації. Створили його з ініціативи виступили чотири громади: це Хрестівська територіальна громада, Чаплинська територіальна громада, Іванівська та Гола Пристань. В цій території зараз знаходяться в тимчасово окупованій частині Херсонщини, але ми осторонь не могли залишитись, вирішили створити гуманітарний хаб для допомоги всім людям, які зараз тимчасово проживають в Кривому Розі або Криворізькому районі. Не в залежності, з якої вони громади, всі до нас звертаються, ми надаємо гуманітарну допомогу, психологічну, юридичну та різні питання збираємо, які виникають у людей, які стикаються з якимись проблемами. Ми стараємось надати їм допомогу, вирішення. Також ми працюємо з центром зайнятості Криворізьким. Якщо комусь потрібно працевлаштування, ми проводимо ярмарки професій.
Якщо у вас щось трапилось, наприклад, там на Херсонщині, і ви це не бачите і не можете туди попасти, вони повинні і будуть зобов'язані передати цю інформацію. Якщо хтось там у вас із близьких і потрібна допомога, комусь там, не знаю, прилетіло, тому що там всюди прилітає, ми будемо реагувати відразу, і комунальна будь-яка там організація буде виїжджати і робити. Якщо потрібно там якийсь, ну, наприклад, там обогрівач, там, не знаю, якісь ковдри, одежа, там, кришу перекрити і так далі, от для цього це робиться. Веселе Козацьке, дивіться, от в будь-якому відновлення почнеться, коли будуть 30 кілометрів від лінії зіткнення. У вас взагалі перший край, туди, ну, просто недоцільно. Реально, ну і Херсон не буде зараз, тому що це також 1000 метрів від того, звідки воно стріляє. Ну, це недоцільно. Ми вже поновляли, запускалася програма в Херсоні, ну туди ж прилітало і зупинили за активних бойових дій.
Ми дуже раді, що сьогодні ми маємо можливість створити такі умови для наших внутрішньо переміщених осіб, які в місті Кривий Рог вимушено тимчасово проживають. Ну, звісно, що в тих умовах, які вони проживали, вони мусили покинути і перебратись туди, де знайшли прихисток. Ми дякуємо нашим колегам, які сьогодні надають прихисток нашим громадянам із Херсонщини. Родинні стосунки, які доводять, що це ваш хлопець, що ваша дитина. Це. Ми виконуємо обов'язки, перш за все, надавати послуги нашому населенню, які тимчасово отримали прихисток в містому Кривому Розі, які потребують нашої підтримки будь-якої моральної, психологічної, юридичної, гуманітарної. І саме для цього створений цей хаб.
А яку ви допомогу ви даєте зараз?
Зараз харчові набори.
Пледи, олія, цукор, різні крупи, вода, туалетна бумага.
У нас зараз в Кривому Розі 80 тисяч внутрішньо переміщених осіб, як ми їх називаємо нові криворіжці. Ну що, ми ж разом все, да?
Тимчасово.
Ну, із них 45% приблизно херсонців.
Тимчасово. Із них, да, 37 тисяч.
Тимчасові.
37 тисяч, які зареєстровано,
Да, 37 тисяч це херсонці, ну ми ж це бачимо по реєстрації. 800 живе в наших містах компактного перебування у Кривому Розі, ну в шелтерах, що ми створили, комунальні.
да. Угу.
Це гуртожитки, це школи, 800. А інші, ну, квартири і все інше.
19 числа ми відкрили офіційно, до цього часу ми роздаємо гуманітарну допомогу, яку ми отримали від наших благодійників. Це у вигляді продуктових наборів. І частково сьогодні багатодітним родинам, бо обмежена кількість була ковдр і обмежена кількість гігієни. Тобто ми видаємо сьогодні по потребам, перш за все, категорійним. Це багатодітним родинам, там, де менша кількість, а продуктові абсолютно всім без виключення, які зареєструвалися або онлайн, або тут мали можливість пройти реєстрацію. Тобто Google таблиця, Google форма, яку ми заповнюємо і, відповідно, звітуємо перед нашими благодійниками за це. Тобто сьогодні, ви бачите, також вони отримують. З 19 числа по сьогоднішній день люди отримують гуманітарну допомогу. Очікується також прибуття і завтра, і на наступному тижні теж буде продовжуватися. Найскладніше, ви знаєте, люди просто приходять навіть розраду отримати. От приходили тут з Гола Пристань. Вони коли побачили сьогодні своїх місцевих, у них сльози на очах. Вони забувають навіть про цю гуманітарну якусь продуктову чи інші речі, і просто розрада. Поговорить, вилити свої, так сказати, цю біль, через яку, а ми приймаємо як крізь призму, скрізь себе. І тоді вони йдуть трошечки як окрилені від того, що сьогодні вони не самотні, що тут сьогодні їхні земляки, що тут херсонці, що приїхали також їх підтримати. Перш за все, це моральна підтримка, перш за все.
В цілому цей гуманітарний хаб це такий тестовий перший наш проєкт. Як вже Прокудін Олександр Сергійович сказав, що такі хаби будуть відкриватись в багатьох містах України, тому що херсонців багато по всім містам, треба допомагати. Люди багато домівки втратили, багато втратили все, що у них було, тому допомога їм дуже важлива. Допомога та підтримка дуже важлива для херсонців.